І так, шановні учні, ми продовжуємо з вами працювати. Нагадую, що ми зробили основу з двох шарів картону, з'єднали клеєм ПВА, потім приєднали ще одним слоєм, приєднали, ось я зараз ось так покажу торцеву частину, приєднали гачки. Гачки звичайні з магазину для одягу. Далі закріпили звичайним папіром, який спочатку ось так от треба пожмакати. Зробили ескіз і згідно нашого ескізу вирізали елементи з картону. Це в мене буде будиночок з дахом, буде невеличкий парканчик. Викладаємо ескіз, викладаємо наші елементи. Ескіз наносили саме на нашу ключницю. Викладаємо ескіз, ось така буде в мене ключниця. Зараз я можу вже це все клеїти, змощувати клеєм і приєднувати. Рівнесенько приєднувати. І так кожен елемент. За ескізом тут буде ліхтарик і, мабуть, якісь декоративні елементи, які можна зробити з повітряного пластиліну, можна намалювати, можна додати штучні квіти. Це вже за нашим задумом. Будь ласка, працюйте, бажаю вам успіхів!